Ось так виглядає на даний час в мене томат <clears throat> Ілля Муромець. Це середньостиглий томат і детермінантний, досягати може у завишки десь півтора-два метри, має ось такі великі плоди. Плоди дійсно великі. Дивіться, ось тут вже сформований такий велетенський плід. Навіть на даний час він дуже-дуже великий. Ці томати потребують підв'язування однозначно і пасинкування. Плоди мають бути жовті, особливістю є розмір плодів. Він дійсно великий. За описом він іде десь триста п'ятдесят чотириста грамів. Ну, дійсно, він може бути таким, тому що дійсно, от порівняно з іншими, досить великі зараз має вже плоди. Листя у нього ось таке, як на мене, навіть трішки картопляне, схоже, як у моїх гномиків, витривалий до спекотних умов. Ну, досить цікавий сорт.